Обтрусили яблука у саду, а одне зосталось на виду. <clears throat> Хто не йде, задивиться, благодать. Жаль лише, що яблуко не дістать.
Знає тільки яблуня, що це ми залишили яблуко до зими. Хай вона потішиться в холоди цим рум'яним яблуком молодим.
А зараз, дітки, підсунемо підручник вгору і трішки відпочинемо.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Відпочили? Посміхніться мені і продовжуємо далі.